Тут різні густоти. От один кущ, тут він розкустився, у нього десь біля 20 пагонів. Бачите, це одна зернинка. От оце стебла з однієї зернини. Тобто тут різні задумки авторів цього демополя, сівба з різними густотами. Тобто тут просто не все ще сказано. Але якщо
А може, для кожного сорту є своя технологія?
для кожного сортова технологія, але от ми бачимо при цій густоті, подивіться, яка кустистість. По 10, по 15 пагонів продуктивних. А от подивіться, от який колос дуже цікавий. Ви бачите, як він от буде, скільки отворив колосків, от в даний колос, але якої він форми цікавої на верхівці, от скільки зав'язалося в колосі колосків.
І буде виповнене зерно.
Буде, да, при нормальній технології, при хорошому кліматі ми можемо отримати.
Такий колос. Зазвичай на верхівці щупле зерно, да?
Ну, він ще не зацвів, да, він, ну, тут ще зерна нема, він ще не квітував. Він ще заквітує, а потім сформує зернівку.
Але так дуже схоже, що буде.
Це просто період формування колосу, колосків перед виходом в трубочку. Оце от скільки його нав'язалося, наформувалося.
Ми зараз знаходимося на демополі пшениці озимої.
Да, на демонстраційному полі, на одному з демонстраційних полів озимої пшениці, які багато в різних куточках України, різні селекційні компанії висівають для того, щоб презентувати той чи інший генотип, щоб аграрії розуміли, ну, що сіяти.
Ну, ти вже пройшов.
Да, лінійка компанії ДСВ і КВС.
Що ти можеш сказати взагалі? Як почуває себе озима пшениця на цьому демополі?
Ну, взагалі, я хочу сказати, що ми знаходимося в одному з найкращих господарств України. Досить сильний менеджмент, агрономія, керівництво, молодці, вкладають багато і в техніку, і в технології, і вивчають генетику. Рік не типовий, бачите, були приморозки, і вони спрацювали як ретарданти. Пшениця, вона не набрала ту масу, яку має набрати. Є сорти, які зазвичай там до метра висотою, а вони сьогодні стоять 50-60 сантиметрів. Тобто вона невисокого росту, але деякі сорти набагато ліпше виглядають, ну, мають все-таки в цих умовах <clears throat> Набагато хороші перспективи дати там і 8, і 9, і 10 тонн з гектару. Густоти вистачає, пшениця захищена від хвороб, від шкідників. Ну, ще багато їй, півтори місяці треба ще доглядати.
Ну, в цьому році можна було і не застосовувати ретарданти.
Можна, особливо це квітень місяць, коли з 6 на 7 морози валили по мінус 6, то які ретарданти, багато хто застосував до цього, потім, можливо, хтось після цього, потім зрозумів, що, можливо, зробив якусь помилку. Але сам мороз, він спрацював ну, як ретардант, він змінив гормональну систему в рослин. Ми попереджали, ще пам'ятаю, в грудні, в січні місяці про те, що можуть бути в зв'язку з теплою аномальною зимою, пам'ятаєте, грудень, який січень, можуть бути повернення холодів весною. І ми зробили ряд відео про те, що не вносьте багато азоту, особливо по кращим попередникам, ну, для по зимі пшениці в зимовий період. Контролюйте азотне живлення через те, що пшениця рано відновить вегетацію і може попасти під приморозки. Так в цьому році відбулося. Багато хто там нас критикує, що ми не показали. Ми це показали. Просто про це ніхто не знає, не дивляться до кінця відео на нашому каналі. Уникнути від заморозків майже неможливо. Це не садок, який там можна окурити, це агроценоз величезний.
Та й садок.
І садки не спасли хлопці. Бігали, палили, але ви бачите, що відбулося. Відбулося те, що відбулося. Ну, такий от зараз клімат, плюс причин багато. І війна впливає на клімат, ракети, викиди ці в повітря, які летять, шахеди. Це сильно впливає на зміну клімату. Мало хто про це говорить і відмічає. Плюс взагалі клімат, він вже змінився, вирубка лісів, викиди там і вуглецю, все це абсолютно впливає. І тому на пшеницю оці заморозки будуть негативно впливати і в наступні роки. І до цього необхідно пристосовуватися, і сорти підбирати, які не рано відновлюють вегетацію, є такі сорти, лінійка. І ми бачимо навіть у цих умовах на демополі, що сорти мають різний стан. Різний сорт має свій стан. Сьогодні багато сортів, більше 600 сортів в реєстрі в державному озимої пшениці. І вітчизняні сорти наших інститутів.
Є прекрасні шедеври. Просто аграріям треба про це знати. Треба відвідувати отакі демополя демонстраційні. Проїжджають мимо, не треба їхати мимо. Каталог – це каталог. Інтернет – це інтернет. А от чобітки, ну, коли дощ іде, чи якісь калоші, обути тепло, 18 градусів, це не зовсім, ну, нормальна, комфортна погода. От я хожу, бачите, в яких капцях. <laughs> Да. І нормально себе почуваю.
Ну, скажуть, а нам ніколи виїжджати з господарства.
То сидіть на дивані в Тіктокі і управляйте <laughs> агроценозами. NDVI, супутники літають, он, дивіться, дивляться на нас, показують вам. Користуйтеся цифровими технологіями, штучним інтелектом. Але я все-таки раджу ходити по полях і руцями щупати, дивитися. От багато хто запитує, а що таке робиться з озимою пшеницею? Якась болячка, якісь хвороби, те саме. Це фізіологічне явище. Це фізіологічне явище, коли сильний тургор, пшениця, вона ще не вийшла з піхви цієї, і вона просто її пре, і вона от так має, от, ви бачите, вон,
А хтось скаже, приморозки посприяли, а може, клоп, черепашка.
та які приморозки, це я часто зустрічаю. Та нічого, це абсолютно нормальне явище. Я і за кордоном спостерігав на селекційних полях таке явище, і в нас спостерігаю. Необхідно просто про це знати. Тому, друзі, відвідуйте демо-поля, зараз сезон почався. Скоро почнуться там великі демо, запрошувати аграріїв будуть, але тоді вже вона буде перед збиранням, ви побачите її тільки в одному стані, яка вже ви не зробите. І ми радимо дивитися її в різний період. Період от, прапірцевого листочка виїжджати, дивитись, період цвітіння наливу, період дозрівання. І записувати в блокнот. Я на свій смартфон записав те, що мені потрібно, потім буду включати і дивитися.
Ти вибрав, які сорта.
Це не для себе я вибрав. Да. Із оцієї лінійки 20 сортів я вибрав собі два, але не скажу які. От тут КВС і ДСВ вже виставили таблички, інші компанії ще нема. Ну, будуть і Лімагрейн, і інші.
Ну, я сподіваюся, спонсори нашого каналу дізнаються.
Да, спонсори дізнаються. Відповідно, я знаю, що в деяких спонсорів ці сорти є. Але знаю точно.
Ти ж спілкуєшся.
<laughs> Я ж спілкуюся, да. Але я скажу, 20 сортів, але ну, там є без табличок, їх можливо чуть більше. Я назвав ті, що я побачив. Я вибрав всього от на даний час два, які от і посіяв би я особисто. Два сорти. Тому от такі от демонстраційні поля. Ще раз хочу подякувати і колективу господарства, і керівництву, і власникам за те, що вони дають можливість людям, які проїжджають, походити, подивитися і прийняти рішення, а можливо ще і порадити іншим. Будуть всі в аграрії України мати хороші результати. Україна, я ще раз хочу повторювати, буде самою незалежною аграрною державою, самою кріпкою в світі. А це потрібно і не просто бути сировинним придатком, а мати хорошу продукцію хлібобулочних виробів, виробляти, щоб можна було придбати оці вироби із власної якісної пшенички. Пока-пока. Пишіть, коментуйте. І вподобаєчки, друзі, вподобаєчки. І підпишіться, я бачу, ви дивитесь і не підписалися. Тому підпишіться на наш канал. Мистецтво поля Сергієнка.
Хочете дізнатися, які сорта тобі сподобалися?
Ставайте спонсором інтенсивної технології, дізнаєтеся. Сорт. Тут зовсім інший тип колосу. І абсолютно вирівняний. Який вирівняний абсолютно стеблостій. Просто ідеально вирівняний. І при нормальній погоді під час наливу, ну хіба така пшениця не може десятку давати? 10 тонн. От мені подобаються такі генотипи <clears throat> з вирівняним абсолютно от, ну, під лінієчку. Отак от, якщо подивитися, колосочки, да, немає тієї строкатості. Тобто кожен пагін, він сформував колосок і практично десь одинакового розміру. От генетика, як працює. Що таке генетика? От рядом поряд він не такий вирівняний, а от даний сорт, він просто ідеально вирівняний. Таких видових прополок, ну, можливо, вони й не потрібні будуть. Через те, що насінництво проводиться досить класно. Така ситуація.